Всім знову привітик! І сьогодні ми будемо щось робити, невідомо що. Так, для початочку ми згинаємо листочок. Так, стопе, ось таким чином. Зазвичай я складаю ось так. Ось таким чином. Далі беремо та робимо ось так. І всовуємо це в це. Далі згинаємо. І що ми маємо? Тепер ми маємо ось це все діло зробити ось так. Навіщо, зараз поясню. І що це зараз поясню. Це тепер у вас такий конверт, конверт-гаманець. Ось сюди, ось сюди, ось, ви бачите, як це має бути. Якщо ви ось так йдете, у вас має бути ось так. У вас тут усередині можна покласти копійки небагато. І ще, якщо ось тут зробити, можна класти пару копійок. Щоб вони не випали, ми ось це загнули. Тому ось таке оригамі можна зробити вдома. Тому всім гарного настрою, па-па-па-па!